Шановний Олександре Сергійовичу, не від самовисуванців, а від Радикальної партії. Олег Ляшко.
Перепрошую, від Радикальної партії.
Дякую. Те, що я зараз скажу, не сподобається ні владі, ні так званій об'єднаній опозиції. Але це буде правда, і це мільйони людей отак думають, про що я скажу. Перше. Оті всі вожді, які пройшли в депутати по партійних списках, вони, на жаль, не зустрічались з людьми. Люди, те, що бачать у Верховній Раді, вони плюються. На кожній зустрічі мені народ казав, як ви можете бігати голосувати один за десятьох, як ви можете битися там, який приклад ви показуєте країні. Я питаю тих, я знаю прізвище того депутата, я пізніше скажу, той, хто вчора побив охоронця на п'ятому під'їзді, розбив йому зуби. І, до речі, він переймається питаннями культури. Легше всього бити беззахисного молодого хлопця-прапорщика. Якщо такий сміливий, піди вибий зуби Азарову, піди вибий зуби Януковичу, піди вибий зуби врешті Єфремову чи навіть мені. Для чого? Для чого ви б'єте отих нещасних хлопців? Ми не для того прийшли до Верховної Ради. Це перше. Друге, щодо питання тушок. Ви знаєте мою позицію, я проти тушок. Але найбільше за тушок кричить той, хто зробив ці тушки. І треба сьогодні, я звертаюсь до журналістів, впровадити в життя новий термін. Не просто тушки, а тушки кролика. Бо я звертаюсь до громадян України. Люди добрі, шановні громадяни, ви побачите тут ще не одну тушку. І ті, хто найбільше кричить, що вони від опозиції, вони якраз владі служать. Ще про що я хотів сказати. Щойно переді мною виступав лідер комуністів. Ви дурили людям перед виборами голову, що ви не будете в коаліції з регіонами. Сьогоднішнє ваше голосування за Рибака – це свідчення того, що ви всі 20 років, як були з владою кровосісі, так ви ними і залишаєтесь. Володимир Васильович, я з великою повагою до вас ставлюсь, ви дуже досвідчена, авторитетна людина. Але Президент Янукович, який вніс вашу кандидатуру і кандидатуру Азарова, він робить великі помилки, бо і ваш час, і час Азарова пройшов. Вам треба було бути спікером років 20 тому, а не в 67 років, як вам є сьогодні. Так само Азаров, якому 60.
10 секунд.
Мільйони молодих хлопців, дівчат не можуть заробити собі на кусок хліба. Мільйонам молоді немає де жити, і тому вони виїжджають за кордон, щоб горшки за європейцями виносити. А в нас усе керівництво – це геронтократи і плюс їхні родичі. От до чого ви довели країну. І влада, і так звана об'єднана опозиція, яка нічим ні краща, ні гірша від влади. І поки народ спостерігає за цим цирком, людям немає чим платити комуналку, людям нема за що купити таблетки, людям нема...
Дякую.